Вітаю всіх! З вами канал Електротяга. Сьогодні я розповім про те, як я збирав велику батарею з беушних елементів, з дуже беушних елементів, щоб ви розуміли. Ці елементи коштували по двадцять гривень за штуку. Цей акумулятор зібраний, він працює, але з ним довелося чимало попрацювати. І зараз я вам детально і послідовно все розповім. І в кінці цього ролику ви зрозумієте, чи є сенс купляти дешеві елементи, щоб зробити з них акумулятор. Спочатку про сам акумулятор та його характеристики. Ця батарея зібрана з елементів двадцять один сімсот. Як я вже казав, беушних елементів по двадцять гривень. Ємність цих елементів доволі таки непогана, вона збереглась. Це Тесла елементи з алюмінієвим контактом. Зазвичай я не беру такі елементи, тому що до них нічого не паяється. Дуже важко припаятись до алюмінієвого виводу, точечна сварка його не бере, пайка теж. Але ці елементи продавались уже з навареними пластинками нікелевими. До них можна і паятись, до них можна і варитись точечною зваркою. Тому ми їх взяли для проби, щоб зібрати величезну батарею. Ця батарея має такі характеристики: вісімдесят чотири вольта напруги і сорок ампер годин ємності. Збирав я її до електроскутера, який потребує до п'ятдесяти ампер споживання. Тому потрібна була велика батарея і великої ємності. Зараз вона знаходиться в металевому корпусі. Під металевим корпусом ще один текстолітовий корпус. Під текстолітовим корпусом ще ізоляція і потім тільки елементи. І тепер я розповім про ті проблеми, які з нею були. Ми взяли елементів двісті двадцять штук. При тому, що на батарею в нас пішло сто вісімдесят. Звичайно, мені треба було всі елементи перевірити і відсіяти ті, які були браковані або були гірші за інших. Зараз на столі в мене лежать ті елементи, які залишились пригодні для того, щоб я їх ще кудись примінив. В деяких елементів відвалилась пластина, от як в цього. До нього я вже нічого не можу припаяти, можу тільки приспособити до якогось прибора, де є пружинка, де можна просто притисненням його під'єднати. Паяти його вже не можна. В деяких цих елементів вона просто відвалилась. Як бачите, робочих елементів залишилось не так уже й багато.
А, виходить, що ми взяли двісті двадцять штук, а залишилось у нас одинадцять. одинадцять справних елементів. Е, якщо чесно сказати, то ще з цих елементів е, я зібрав батарею для шуруповерта. Якби я цього не робив, тут би було ще п'ять елементів. Отже, в нас цілих нормальних елементів залишилось з двохсот двадцяти штук шістнадцять штук. сто вісімдесят штук пішло на батарею, шістнадцять штук залишилось годними, і двадцять чотири елементи пішло просто в брак. В брак пішло е, багато елементів, деякі пішли по внутрішньому опору, де він був дуже завишений, деякі пішли в брак по ємності, бо ємність там була ну, дуже-дуже низькою, а деякі пішли в брак, тому що просто відмовлялися тестуватись літокала Lii п'ятсот, він їх не сприймав, або вони заряджались за секунду, або вони розряджались за секунду, або якісь були з ними проблеми, тому вони теж пішли в утиль. Ці елементи перевірялись на ємність, це зайняло багато часу, десь два тижні я перевіряв їх на ємність, потім вони перевірялись на внутрішній опір. Також ці елементи прийшли не заізольовані, вони були голі, це прийшлось робити самотужки. Що вийшло натомість? Через три тижні я почав збирати цю батарею і зібрав. Зібрав, під'єднав до неї Б М С-плату. Б М С-плату я взяв Jekong Smart B M S з балансером. Але вже на наступний день, після того, як я налагодив цю плату, запустив її, запустив балансер, на другий же день я помітив, що деякі паралелі цієї батареї розряджаються. Не дивлячись на те, що балансер працює, він повинен їх вирівнювати, ці паралелі спливали донизу. Я став перевіряти батарею і зрозумів, що деякі елементи гріються. Не дивлячись на те, що я їх тестував, деякі елементи грілись просто так. Вони розряджали всю паралель, і в них був бешений саморозряд. А, я забув сказати, що на саморозряд я їх теж перевіряв. Вони стояли в мене цілий тиждень, і я дивився після цього тижня, наскільки впала напруга. І відібрав саме ті елементи, де напруга не падала. Але все ж таки, все ж таки, після того, як я зібрав батарею, деякі елементи стали проявляти ознаки саморозряду. І стали просаджувати всю паралель, просто просаджувати. І з цим навіть не справлявся балансер. Для справедливості треба сказати, що балансер був слабенький. Балансер був нуль цілих чотири десятих ампери, тобто чотириста міліампер.
Тому, якщо поділити чотириста міліампер на дев'ять елементів, а саме дев'ять елементів там в одному блоці стоїть, в цій батареї, то там дуже-дуже мізерний ток виходить на один елемент. Після того, як ми замінили ті елементи, а це було непросто, тому що я склеїв всю батарею, я її добре зробив, щоб вона не розвалилася, і тут мені прийшлося її розбирати, вона була з двох половинок склеєна, і прийшлося її розпилювати дуже обережно, щоб добратися до тих елементів, які треба замінити. Замінив я ті елементи, все під'єднав, ніякі елементи тепер не гріються, але балансер все одно не зміг їх балансувати. Максимум, що він міг робити, це утримувати їх на одному положенні, не давати розряджатися. Тому що все ж таки у беушних елементів саме розряд більш ніж у нових. А ток, як я вже казав, балансування всього-навсього сорок міліампер десь так, на один елемент. Це дуже-дуже мало. Тому ми вирішили додати до цієї батареї ще окремий балансер. Ми купили балансер такий же G-Kong, але вже балансер на чотири ампери. Встановили на батарею, і тепер, звичайно, вона балансується добре і швидко. Але, як ви розумієте, добра плата Б М С плюс балансер, плюс мої нерви, воно того не коштувало. Якщо б мені сказали ще раз спробувати зібрати з таких елементів батарею, то я б сказав ні. Вибачте, я все ж таки пас. Максимум, що я можу зробити, це зробити батарею з таких елементів для себе. Для себе так, я міг би, не поспішаючи, потихеньку перевірити всі елементи і потихесеньку зібрати для себе батарейку, але е, все ж таки я все одно ще двічі подумаю, ніж це, ніж цим займатися. Якщо мені скажуть, е, зроби мені батарею з таких дешевих елементів, то, вибачте, вам це дешевше не буде. Треба докупити гарний балансер, який коштує дві тисячі сімсот. Треба купити гарну плату захисту, щоб вона це все контролювала, яка коштує ще біля двох тисяч. І мені треба буде заплатити набагато більше, ніж я цього разу взяв, бо це був конкретно експеримент. Е, мені було цікаво, яка батарея вийде з цих елементів, чи буде вона працювати, е, які з нею будуть проблеми. Мені було цікаво, тому на цей раз я зробив батарею і не брав додаткових коштів е, за мороку.
Якщо наступного разу мені прийдеться збирати з таких елементів, то я або відмовлюся, або скажу ціну в два-три рази більшу. І то на то й вийде. Краще купити нові або хороші беушні елементи, заплатити за роботу скільки треба і не більше, заплатити за Б М С-плату, за плату захисту один раз і не доплачувати за балансер. І це коштуватиме десь так же само е, з моєю роботою, е, як і купити дешеві елементи, купити ще балансер. Звичайно, батарея вийшла гарна, вона працює, все добре, ми її перевіряли в реальних умовах на скутері, в неї гарна Б М С-плата, це все буде контролювати, все нормально. І тому, якщо ви хочете зібрати собі батарею самотужки з цих елементів, в принципі, можна заморочитись цим, якщо у вас є апаратура для замірів і перевірки цих елементів. Але я все-таки б цього не радив робити, вони занадто непредсказуємі. Ну, отже, те, що я хотів сказати, я сказав. Вирішувати вам, хочете купувати дешеві елементи, отримаєте головний біль. Це однозначно. Зробити можна, але непросто і заморочно. З вами був канал Електротяга. Буду ділитися з вами своїми враженнями про збірку і настройку та ремонт електровелосипедів. Дуже дякую і до скорих зустрічей.